З кожним тижнем він стає дедалі кращим, ніж був, і дістатися з першого на останній поверх можна вже ліфтом, а не пішки, йдучи по сходах, що були в суцільній кіптяві від сильної пожежі. Мова ось про цей дев'ятиповерховий будинок, що в Немишлянському районі. Будівля постраждала від влучання снаряду. Хтось із людей застав цей жах, будучи у власній домівці. Проте більшість людей на той момент виїхала, бо були серйозні обстріли.
Цей житловий будинок був пошкоджений на початку війни. Внаслідок прямого влучання тут були вибиті вікна у квартирах і місцях загального користування. Були зруйновані стіни як зовнішні, так і внутрішні, а також були пошкоджені плити перекриття на двох поверхах. На додачу тут сталася пожежа і значно вигорів один з під'їздів, а також був пошкоджений ліфт з усім обладнанням.
В даний момент встановлені металопластикові вікна в квартирах жильців, встановлені вікна в місцях загального користування. До цього було відновлені балкони і плити перекриття між другим та третім поверхом. В даний момент ведуться роботи по під'їзду номер 2. Шпаклюємо, фарбуємо стіни. Наступним етапом буде відновлення входних груп і капітальний ремонт всій покрівлі. Дані види робіт будуть розпочаті навесні.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.